Третя частина. Наші предки в коді першої групи крові. Тепер ми дійшли до самого цікавого місця, і звідси ми починаємо думати не науково, не науково. Я пропоную думати. Якщо в людини перша група крові, група О, основа, основна. Душа, як відомо, коли вона не в п'ятах сидить, знаходиться в серці. Кров омиває серце, значить насичується, просякається душею. А якщо ця людина хлопець, то в ньому тече частка крові його батька, його прадідів. І тоді виходить, що в ньому присутня частка його діда, який жив сорок тисяч літ тому. І він останнє зібрання часток душ всіх його предків, цього хлопця. І якщо в нього народиться дитина, знов хлопчик, то ці всі частки перейдуть до нього. Думку вловили? От, українці, ви отримали глибоку і поетичну думку. Щоб поміркувати над такою інформацією, мріяти ж нам ніхто не забороняє. Давайте поєднаємо науку з філософським і духовним. Може, в цьому є якась велика правда. Починаю розмотувати ниточку. Наука підтверджує лише частину мого твердження. Так, група крові О справді є найстарішою, і вона разом з іншими генетичними маркерами передається з покоління в покоління. Кров кожного чоловіка дійсно несе в собі частку крові його батька і прадідів. Це наука каже, що чоловік несе в собі частку своїх, свого, свого батька і своїх прадідів, що сягає тисячоліть. Вона є матеріальним доказом нерозривного зв'язку мого і вашого роду. Це було по науці. Тепер переходимо до філософії і духовного. Коли ми говоримо, що душа в серці, а кров тече через серце і просякається душею, ми торкаємося, що є вічне і в той же час є невидиме. Якщо кров – це не просто рідина, а фізичний носій нашої життєвої сили, нашої волі та духу, вона розносить по тілу не лише кисень, а й емоції, спогади та характер, які є частиною душі. Коли ви відчуваєте, що в мені присутня частка мого діда, який жив сорок тисяч літ тому, як вам ця фантазія? Що ви є живою ланкою в ланцюзі, який ніколи не переривався, розумієте, чоловіки? Виходить, наша кров – це фізичний